Перший місяць першокурсників.
Якщо описати перший місяць навчання одним словом, яким би він був?
Драйв, напевно.
Дружній, ось так, мені здається.
М, Я думаю, що це було би слово квест, адже це все нове, адаптуєшся, ну, і до нового міста, до нової спільноти, е, університету, викладачів і взагалі, тому, в принципі, квест.
Це більше.
Ось таке.
Хто із викладачів справив на тебе найбільше враження і чому?
Ну, звичайно, це Білоус, тому що Білоус – це любімка, і мені дуже подобається, як він веде свій предмет.
Чорненко Галина Федорівна, е, вона одразу е, подала себе дуже позитивно, дуже імпонує, е, дуже цікава, е, дуже захопливо з нею проходять практикуми. Та й взагалі практикуми – це цікава річ, а ще й з викладачкою, яка це подає дуже е, інтерактивно.
Я не пам'ятаю ім'я. Синельников, тому що він розповідає дуже багато саме про психологію на наших семінарах. І це мені дуже подобається. Щось по темі, так би мовити. Бо на інших предметах я не впевнена, що щось розумію.
Якщо б ти могла повернутися на перше вересня, пішла б знову на психфак?
Так, я зараз вже майже впевнена, що так. До того, як я сюди вступила попередньо, я м, мала важкий вибір між там психологією і ще однією спеціальністю, Е, але зараз е, відповідаю так.
Так, а вже ж, безумовно. У мене не було інших варіантів, тому і я дуже задоволена навчанням поки, тому.
Звичайно.